А ви знали, що наші клієнти розширюють свій земельний банк на п'ятсот тисяч і більше гектарів? Хочете знати, як вони це роблять? Що насправді потрібно для того, щоб збільшити свій земельний банк? Перше – це знайти ділянки без договорів оренди. І повірте, вони є. Друге – визначити, коли закінчуються договори оренди в конкурентів, і наперед переукласти ці договори. І те, і інше ви можете зробити в нашій системі FEODAL.land. Щоб проаналізувати, коли закінчуються договори оренди в конкурента, треба просто перейти в рейтинг, натиснути на підприємство, і ми побачимо, що в цього підприємства у дві тисячі двадцять шостому році закінчуються договори оренди на таку кількість ділянок. Два кліка, і ви вже маєте ці ділянки в Excel з усіма власниками і з усіма даними з двох реєстрів. Тепер залишається тільки запропонувати власникам кращі умови. І спойлер. Тепер ви можете написати власникам земельних ділянок через нашу систему FEODAL.land.